Всім привіт, мої хороші! Я нарешті повертаюся на YouTube. Мене не було десь 4 роки, і це перше моє відео. Я навіть трохи хвилююся, але я дуже рада і дуже хочу повернутися, тому що дуже скучаю за вами, скучаю за блогерством, скучаю за макіяжем, за косметикою. І сьогодні в мене буде визначна подія, так як сьогодні Black Friday, я буду їхати в Douglas і купляти нову косметику. Деяку косметику я вже знаю, вона моя улюблена, така як ось цей тональний. Дуже хочу його зараз придбати. І також хочу спробувати щось нове. Дуже багато нашумівшої косметики з'явилося. Дещо вже давно було, але я його не пробувала. І зараз ми разом поїдемо і будемо скуплятися, а потім це все дивитися і тестувати. Обожнюю ці маленькі голландські вулички. Хочеться показати вам більше свого життя тут. Я очікувала сьогодні більше людей, так як думала, що Чорна п'ятниця. Але пустота! Зараз побачимо, що буде відбуватися в самому Утрехті. Мені їхати хвилин 10, тому поки я можу просто відпочити і понасолоджуватися осінніми пейзажами. Ну, в принципі, все так, як і очікувала. Тут людей значно більше. І ми вже прямо біля входу в ТЦ. Так і відчувається Різдво, запах снігу. Клас, просто яка краса. Вже атмосфера вже просто казкова. Подивіться на цю сумку. Шикардос. Не на попку мішки, на сумку, гляньте. Так, ну що? І так, я користуюся оціми, у мене є, а цього разу я вирішила взяти ось цей нашумівший номер. І він одразу відправляється до мене в корзинку. Знаєте, я трішки передумала і вирішила взяти такий сет. Він зараз вигідний. 18,72. А той один маленький 24, а тут ще й кремчик. Що беремо? Його вибір однозначний. Взимку мені завжди потрібно більше зволоження, тож беру цей сет.
Тут просто запах ностальджі. Ви пам'ятаєте? В Avon такі були. Офігеть, просто. Оце ностальгія. Так, просвочила всі, що є відтінки, і обрала цей чоколейт. Сподіваюся, що він мені підійде, тому що я хочу обновити трішки свою базу. І щодо новинок, від Аріаночки вийшли духи про цих двох сестричок-відьмочок. І ось цей запах просто копія Love Dance, який продається у нас в Єві. Оце якась така нотка древесини. Цікавий аромат, але в мене все-таки в фаворитах залишається цей. Він мені дуже нагадує мій підлітковий вік. Клас, навіть пшикнуть. Боже, скільки всього атмосферного, різдвяного. Боже, подивіться на це. Краса. Ось ці особливо дуже милі. Я була вся в надії купити собі ось цю пудру. Але білої нема, залишилася тільки бананова, тому я її не беру. Буду йти в інший Douglas, шукати те, що мені потрібно. Ось цей консилер просто легенда. Я обирала серед опа, фокус трьох відтінків і обрала найсвітліший. Цей. І так, трішки скупилася, але мені терміново треба бігти в інший Douglas, тому що тут не було, по-перше, мені дуже сподобалася помада, її не було в наявності. І пудра, так що побігла далі. І адвент-календаря не було. Короче, багато чого не було. Так що шуруємо далі. Нарешті знайшла довгоочікуваний адвент-календар. Останній забираю. Нарешті мій адвентчик календарик. Ой, у мене. Я така задоволена, просто капець. Зараз йду далі обирати. Сподіваюся, знайду цю класну червону помаду в наявності. Так, Douglas, ми підходимо до тебе. Заходимо в Douglas. Так, я ще такі кремчики придивилася. До речі, останній час один з моїх улюблених просто. Він офігенно класно знімає почервоніння і заспокоює шкіру, особливо взимку. Да, і влітку його можна використовувати як тональний, що я роблю. Він класно вирівнює тон шкіри. Корчик вибрала, нарешті кістюлю знайшла. Все. Задоволена дитина. Дивіться, яка краса.
Я щаслива, задоволена, нарешті скупила все, навіть знайшла ту пудру, останню забрала, календар останній забрала, я встигла. Боже, я просто задоволена, емоцій купа. Тож давайте додому і скоріше до розпаковки. Я нарешті дісталася додому. І що ж, будемо відкривати, дивитися, що я накупила. Думаю, почнемо з цього. Перше, що я купила, я не показувала, це парам-пам-пам-пам. О, щось випало. Ладно. Коротше, пінка, гель для душу і мильце таке прикольне в різдвяного пряника. Це я взяла не собі, взяла на подарунок, але хочу показати. Воно таке, ну просто от така от милота, мені дуже прям сподобалась. Доктор Джарт. Два засоби для захисту шкіри зимою. Один взяла собі, один взяла мамі. Хоча раніше я їм також користувалася, і мені він капець як подобався. Тому я вирішила взяти і собі, і мамі цього разу. Я її знайшла. Я оббігала три Douglas, її ніде не було. Але в одному вона мене таки чекала. Мою красуню Анастасія. Я сподіваюся, що вона буде дійсно така класна, як про неї всі розповідають, що вона там робить супер ефект, ефект фотошопу. Ну, я сподіваюся, все-таки буде. Потім будемо тестувати і дивитися разом. І так, приступаємо до ще одного пакетку. Тут уже прям мої скарби. Що ж тут є? Догляд за шкірою, який я вам розповідала, що від The Orgy вийшла зимова колекція, спеціальний догляд, щоб мороз не так сильно шкодив нашій шкірі. Будемо пробувати, тестувати, не знаю. Мій улюблений тональний Estee Lauder. Боже, це моє кохання. Ну, просто, просто це one love, one love, love, love. Я його дуже люблю, особливо зараз будуть свята, такі як Різдво, Новий рік, і де і так якісь будуть ярмарки, і я думаю, це просто супер корисна річ. Звичайно, на кожен день я його не використовую, але на супер торжества я прям просто його беру, бо я його обожнюю. Я провіряю, що в мене там ще є. Так, там просто дуже багато тестерів. Ще взяла підводку від Анастасії. Також ця крихітка дісталася мені з трудом. Я бігала також по всіх Douglas, і я знайшла її і пудру в одному магазині. Мені просто пощастило. Я сподіваюся, вона буде класна. Але знаєте, з чого я сміялася? От як ви думаєте, оце повинна бути сама ця чорна жижа, а тут кістюля. А насправді лаво. Коротше, якось так. Але сподіваюся, вона буде дуже класно. Будемо тестувати.
Помадка для брів. Боже, я не знаю, її треба гарно відкрити, але я гарно не люблю відкривати. Тому я трішки порву і відкрию так. Відтінок у мене шоколадний, chocolate. Такий відтіночок, сподіваюсь, він мені підійде. І так, далі Нарц. Це у мене йде, як його там, консилер. Він також дуже нашумівший, я сподіваюся, він буде безароматний, що він мені дуже сподобається. Запаху в ньому ніякого нема. До речі, це також плюс. І це все інше розсипалось. <laughs> Боже, скільки його. Це все наклали тестери. Зараз подивимось, що там. З тестерів ось такі пробнички духів, парфюмів. Ну, запахи приємні. Ну, прикольно, чого. Стільки всього надавали. Кремчики якісь, ще кремчики. Міцелярне молочко. І від Clarins такі. Там всередині, може, щось є. А, так, всередині щось є. Такі тестера. І, до речі, у мене є цілий пакетик, забитий тестерами. Якщо хочете, можу зняти окремо відеообзор на тестера. І головна новиночка від Clarins. Самий довгоочікуваний адвент-календар. Боже, подивіться, як його гарно запакували. Який бантик. Боже, подивіться, як його гарно запакували. Який бантик. Ну, краса. Мені вже просто не терпиться його відкрити. Але про це я зніму окремо відео. Буде розпаковка чек. Також я не втрималась і купила собі пензлика, щоб малювати собі скули, яких в мене нема. <laughs> Ну, коротше, для контурінга він. У мене взагалі дуже багато пензлів від Zoeva саме, і я їх обожнюю. Просто для мене це моя любов. Тому я вирішила ще собі доповнення зробити. У мене такий колись був, але десь він дівся. Не знаю де. І дві помадки. Одна з них, дві помадки від цього, від Kiko, обидві. Зараз покажу відтінки. Цей, ну, рожевий в мене вже такий був. Я за ним особо не ганялася, тому що його скрізь повно. А от за цим відтіночок 0, 1 відтіночок. Саме за ним я в минулому році ганяла скрізь. І я його не знайшла ніде, не тільки в Нідерландах, але й в інших країнах його не було. Боже, який він гарний, я не можу. Дивіться на цю красу.
Він просто нереальний, мені вже не терпиться його потестити. Так що наступні відео будуть розпаковка адвент-календаря і буду тестувати нашумівшу косметику, яку я купила, якою я ще не користувалася, але ручки вже чешуться, щоб нею скористуватися. Так, ми стиль собачки. Фу, Боже, я дуже задоволена. Друзі, дуже рада, що ви були сьогодні зі мною, що я повертаюся знову нарешті на YouTube. Наступні відео будуть дуже скоро. Дякую всім, всім гарного настрою, всім пока!